Нещодавно у виконкомі відбулися загальні збори представників міської влади, роботодавців та профспілок міста. Обговорювали необхідність створення міської тристоронньої соціально-економічної ради.
Міська тристороння соціально-економічна рада буде постійно діючим дорадчим, консультативним та узгоджувальним органом для ведення соціального діалогу в місті Лозова.
В нашем городе есть острая необходимость создания такой рады, потому что органа такого в Лозовой еще нет.
Присутні конструктивно на прикладі роботи обласної тристоронньої соціально-економічної ради розглянули її основні завдання.
Це питання проекти програм соціального та економічного розвитку, оплати праці, забезпечення гідних умов праці на підприємствах, укладання колективних договорів. Тобто всі питання, які стосуються життя нашої громади.
Я хочу, чтобы мы прониклись тем, что от наших отношений зависит то, как мы будем проблемы в городе решать.
Очень важно то, что диалог будет вестись не только, допустим, влада и работодатели. Участие будет профспілок.
Город Лозовая всегда был на гребне всех и социальных событий, которые проходят не только в области, и в стране. И вот у меня настроение такую инициативу, естественно, поддержать.
Прийнявши рішення про створення ради, на зібранні обговорили запропоновані кандидатури і внесли свої пропозиції щодо представників співголів ради від роботодавців та профспілок. Кандидатури і плани роботи будуть затверджені на першому засіданні ради.